Вітаю, шановні друзі! Чи потрібно спішити міняти тимчасовий захист, двадцять четвертий параграф, на інші параграфи для українців в Німеччині? І що, в принципі, в першу чергу, на даний момент важливіше робити для українських біженців в Німеччині? Кому цікаво, як завжди, прошу зробити, будь ласка, репост та підписатись на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, сьогодні розповім свою думку, чому я вважаю, що не потрібно зараз сильно хвилюватися і спішити бігти міняти тимчасовий захист на інші параграфи. Звичайно, відразу скажу наперед, що ті українці, які в Німеччині і мають прям от такі залізобетонні підстави для зміни тимчасового захисту на робочі параграфи, навчальні, на бізнес-параграф двадцять перший. От, будь ласка, йдіть міняйте. Ніхто вам не забороняє, це ваше право, і міграційна піде вам на зустріч. Але е, коли я так кажу, я маю на увазі е, об'єктивні, е, реальні підстави. Тобто, що це? По-перше, це кваліфікована робота, це визнана освіта, наприклад, Zeugnisbewertung для е, нерегламентованих професій і Anerkennung, Gleichwertigkeit для регламентованих професій. Це і, скажімо так, зарплата відповідна для людей понад сорок п'ять років, це і наявність приватного пенсійного страхування для людей понад сорок п'ять років як альтернатива для обходу питання із зарплатою. Це і адекватне співвідношення витрат і доходів. Ну, от, оці всі моменти, якщо вони, е, з ними все добре у українця, будь ласка, йдіть міняйте. Всі інші, в кого є якісь проблеми е, з переходом на інші параграфи, я б на вашому місці краще зосередив би свою увагу на зовсім іншому. Я би зосередив свою увагу на підвищенні кваліфікації і вивченні німецької мови. Не витрачайте свій час на адвокатів, на те, щоб оббивати пороги Ausländerbehörde і доказувати, забивати їх листами, що переведіть мене на дев'ятнадцять С, тому що я дуже хочу. Ні, краще витратіть свій час на вивчення німецької мови, підвищення кваліфікації, можливо, підіть на якийсь там короткостроковий аусбільдунг, можливо, займіться пошуком роботи або зміною роботи. Це, можливо, дасть для вас більше перспектив, можливостей і підстав для зміни переходу на інший параграф, ніж те, що ви зараз будете, як то кажуть, оббивати пороги Ausländerbehörde і фактично нічого не доб'єтеся. Чому я так кажу? Тому що, по-перше, двадцять четвертий параграф, друзі, він діє в Європі до двадцять сьомого року, в Німеччині до двадцять шостого року, до березня двадцять шостого, але я надіюся, що в листопаді Німеччина продовжить його, тому що Німеччина завжди продовжує кінець листопада, там початок грудня, от в цей період плюс-мінус там.
І е, тоді офіційно тимчасовий захист буде діяти для українців в Німеччині до четвертого березня двадцять сьомого року. Тобто, відповідним чином, друзі, у вас більше ніж півтора року залишається для того, щоб, в принципі, закінчити інтеграцію тут. І двадцять четвертий параграф, мабуть, найкращий параграф е, в цій ситуації. Чому? Тому що гуманітарні преференції, які дає двадцять четвертий параграф, не дає ні один інший параграф. Навіть П М Ж, дев'ятий параграф Niederlassungserlaubnis, навіть він не дає таких преференцій. Тому що на двадцять четвертому параграфі може, ви можете їздити з українськими посвідченнями водія. Як тільки ви міняєте його на е, робочий чи будь-який інший, у вас е, автоматично злітає право користуватися українськими посвідченнями водія, якщо ви тут знаходитесь більше шести місяців. Тобто це потрібно пам'ятати. Да? Е, і в залежності від того, на який параграф ви перейдете, у вас також будуть і додаткові обмеження. Також не забувайте, що якщо ви з двадцять четвертого перепригнете на робочий параграф, а потім втратите роботу, то вам прийдеться ще й на двадцять четвертий повертатися. Да? В більшості міграційних служб ця практика, скажімо так, зрозуміла, вони повертають. Але є такі окремі працівники, які кажуть, ні, не можна повернутися. Я з цим не погоджуюсь, тому що, в принципі, повернутися можна з параграфу там, робочого, наприклад, на тимчасовий, але, знову ж таки, це завжди практично буде якась проблема. І навіщо це зараз робити, якщо можна спокійно сидіти на тимчасовому захисті до березня двадцять шостого року, а от під кінець року буде продовження ще й до березня двадцять сьомого року, от, і не мати ніякого, ніяких проблем, ніякого клопіту собі. Єдине, що я вам раджу, це працювати і вчити мову. Все, працювати, щоб за вас сплачувалися пенсійні внески до обов'язкового пенсійного страхування в Німеччині. Оце саме головне, друзі. Ви забуваєте, двадцять четвертий параграф – це не проблема буде. Коли він закінчиться, вам всім спростять з високим відсотком перехід на інші параграфи. Але ви забуваєте одну річ, що якщо у вас не буде шістдесяти місяців обов'язкових пенсійних внесків, то П М П або ж П М Ж на російській мові нікому з вас не світить. Тому що параграф дев'ятий каже, шістдесят місяців обов'язкових пенсійних внесків – це п'ять років. Якщо у вас їх немає, друзі, це проблема буде. От, тому оце краще над цим думайте, а не над тим, щоб зараз бігти міняти. Пропрацюєте ви зараз півтора роки на двадцять четвертому параграфі чи пропрацюєте на е, вісімнадцятому параграфі чи на дев'ятнадцятому, це особливо мало що зміниться. Тому що все одно е, шлях до громадянства в більшості випадків буде виглядати так. двадцять четвертий параграф, потім робочий або навчальний параграф, потім П М П, дев'ятий параграф, а потім громадянство. Ніхто не перейде, е, ну, одиниці, можливо, це одиниці на всю Німеччину, на півтора мільйона українців в Німеччині, одиниці перейдуть відразу там з вісімнадцять Г, Blaue Karte на громадянство. Ну, це, це потрібно мати такі, такий рівень німецької мови, зарплати, щоб там через три роки, через п'ять перейти на громадянство відразу з вісімнадцять Г Blaue Card. В більшості випадків, українці, вас чекає шлях е, тимчасовий захист, потім робочий параграф або навчальний параграф, а потім П М П, не громадянство, П М П. Можливо, ще раз кажу, одиниці підуть на громадянство, а дев'яносто вісім-дев'яносто дев'ять відсотків підуть на П М П. А для П М П двадцять четвертий параграф, він абсолютно підходить, проблем немає. Це да, з громадянством будуть питання щодо тимчасового захисту. Там, скажімо так, норма в законі про громадянство Німеччини, вона так викладена, що да, тимчасовий захист, він може не врахуватися. Але не для П М Ж. З П М Ж питань ніяких не буде. Тому що перебування на двадцять четвертому параграфі в Німеччині – це абсолютно законне перебування, і це законний параграф, це законна посвідка, законний В Н Ж. От, це не Asyl, це не Duldung. Да, тобто, якби там був ще у людини Duldung, да, то Duldung не являється В Н Ж в Німеччині, а двадцять четвертий параграф являється абсолютно законним В Н Ж по четвертому параграфу Aufenthaltsgesetz. Тому, в принципі, я не бачу підстав зараз бігти і міняти. Тим паче ще, друзі, потрібно врахувати, що в Німеччині, та й по всій Європі, да, повинні бути прийняті рекомендації по адаптації українців, які хочуть залишитися в Є С. І останній лист Міністерства внутрішніх справ від тринадцятого, вибачаюсь, від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, він також каже, що в разі прийняття даних рекомендацій повинні бути е, процедури спрощення для переходу українців. Тобто, що це означає? Що ті, хто будуть на тимчасовому захисті, для них буде, скоріш за все, спрощена процедура переходу на інші параграфи. Тобто, е, ті, хто зараз витрачає час на це, можливо, в майбутньому просто не будуть витрачати час, і при наявності формально там контракту навіть на некваліфікованій посаді їх переведуть. Більше того, в травні наступного року в Європі вступає директива про єдиний робочий дозвіл для е, іноземців з третіх країн. Е, як він буде застосовуватись до українців, поки що невідомо, але про нього вже згадується в рекомендаціях Є С по тимчасовому захисту для українців. Тобто це ще одне віконце можливостей для того, щоб залишити українців. Тому ще раз кажу, я б на вашому місці зараз вчив би мову, шукав би роботу, визнавав би свою освіту і займався би особистим розвитком. У вас є на це час. Займайтесь краще цим, ніж ламати голову, там, що буде в майбутньому. Вивчіть за ці півроку краще мову там, до рівня бе два, це один, це два. Вам це дасть більше преференцій в майбутньому, ніж те, що ви зараз там зміните параграф на якийсь інший. Це моя особиста думка. Вам кожному самостійно приймати рішення, як жити і як формувати своє майбутнє. Але, друзі, моя думка така. Тому тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.